Доброго здоров'я добрим людям! Поговоримо про українське значення слова «руський». І знову почнімо з 11-томного академічного словника української мови. Хоч, як ми вже й казали не раз, багато в чому він уже, особливо в ілюстраціях, застарів, а все ж із ним потрібно працювати, рахуватись. Отже, руський. Перше, розмовне, те саме, що російський. І приклад з Миколи Шпака, який не цитую, бо то таки розмовне, але не те саме. Далі, у значенні іменника руський, руська людина російської національності. За окремим столом похмуро обідав руський і боязко позирав навкруги. Михайло Коцюбинський. Отже, похмуро обідав і боязко позирав. Бачиш, руський, з тобою башкир і таджик, друзі, браття твої, громоносна лавина, Максим Рильський. Ну так, тепер бачимо і чуємо, що таки громоносна. Далі радянська людина, представник Радянського Союзу. Оце якраз те значення, в якому сприймали й українців. Друге значення. Прикметник до Русь. Це тепліше. Приклад. Дослідження найдавніших пам'яток писемності Київської Русі дуже переконливо показують, що первісною основою літературної мови цього періоду була руська, а в дужках давноруська мова. Курс історії української літературної мови, 1958 рік. Другий приклад. От немов би й розв'язано всі ті діла, які турбують руську землю, які не дають спати людям на Русі. Семен Скляренко, Роман Святослав. Третє значення західноукраїнське застаріле, як вважає упорядник словника. Те саме, що український. Приклад. Став Петро Коваленко виборцем, дали йому карту голосування, а громада виписала на карті руського мужицького кандидата Лесь Мартович. І ще приклад. 2 травня 1848 року у Львові виникла перша українська політична організація Головна Руська, у дужках Українська Рада. Наука і життя, 1968 рік. Словник української мови, том 8, 1977 рік.
Додаймо сюди і знамените галицьке літературне угруповання «Руська трійця» з його очільниками Маркіяном Шашкевичем, Яковом Головацьким та Іваном Вагилевичем, що з кінця 1820-х років розпочало на західноукраїнських землях національно-культурне відродження. Додаймо й такий факт, що в Чернівцях та й в інших містах заходу України є вулиці з назвою Руська, тобто українська. Отже, все ніби стає на свої місця. Руси, русичі — це ми, українці. Чому ж досі помиляємось у словах та фразеологізмах, зокрема, коли кажуть «руський мір»? Притому «руський», як і корабель, із м'яким знаком вимовляють, а треба казати «русський», так як вимовляють вони. Назву Русі вже навряд чи повернемо, то заберімо хоч м'який знак, бо руський і русський – то не дві, а одна дуже велика різниця. Цю різницю маємо відчути бодай із назви чотиритомної історії України Руси Михайла Грушевського. Цю різницю підкреслював навіть академік Ліхачов. Я слухав його доповідь у Києві під час відзначення так званого 1500-річчя нашої столиці. Кажу так званого, бо маємо археологічні та інші свідчення, що Києву набагато більше років. Так ось, академік Лихачов, котрий, крім того, що був дослідником давньоруської літератури, зокрема Слова о полку Ігоревім, але ще раніше був і зеком, уявляєте, на будівництві Біломорканалу. Він підкреслював у тій доповіді: «Чуєте, як я вимовляю? Мать городов руських, а не русських». Відчуймо ж нарешті цю різницю повсюдно і будьмо по цій мові здорові!